Слава Україні! Що, ви вже скучили за цим коником ззаді мене? Приїхав сьогодні на ярду і буду його забирати. Він зараз стоїть тут на паркінгу Truck City. Подивимося, що вони там зробили, що не зробили. І зараз це все буду розказувати. Так що сьогодні серія про Volvo. Історія з Volvo та сама. Сіла батарея. 9,5 вольт зараз показує. Трак тут стояв тиждень вже, напевно. Ну і коротше, будемо зараз пробувати заводити. Треба його підзарядити трошки. Можете бачити, що тут ремонтується в цій автомайстерні чи в трак-майстерні. Каскадія, Volvo, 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 Каскадія. Ззаді мого Volvo ще одна Каскадія. І з цього боку знову Volvo. Так що ви поняли, що найбільше ламається або на чому наш народ їздить. Так, зараз відкриваю капот, перевірю, що вони тут зробили. Ну, виглядає, що поміняли цей кабель, який йде на сенсор до тормозів, до АБС сенсор. Ну, подивимося, чи це буде в цьому проблема чи ні. Так, після 10 хвилин зарядки від рама Volvo завелося, трошки так не хотячи, але завелося. Так що, думаю, все буде нормально. Зараз закриваю капот і лишаю, хай він тут заряджається. Допитати, що там до чого по ціні. Так, зараз ситуація така, щоб виїхати своїм Volvo, мені треба відігнати цю Каскадію, тому що вона стоїть ззаді мого трака. Ну, відповідно, теж від'їхати своїм рамом. Коротше, робимо все по черзі. Спочатку Каскадія, потім рама, або наоборот, спочатку рам, потім Каскадія. І вже тоді виїжджає Volvo. Так, заодно зробимо вам тест-драйв. Freightliner Каскадія. На, є ключик. Все, завівся, свіженька Каскадія, гарна. Салончик комбінований. Ой. Так, давно я вже не їздив на цих машинах. Ключик поставили, воно в нормальному місці. Це дуже добре. Ну, пробуємо заводити.
Все. Каскадосик завівся. Дуже тихо в салоні. Неймовірно тихо. Чекаю, коли трошки накачає повітря, і переставлю його. Цікаве рішення в каскаді є з дефом. На деф і на солярку один датчик, але тільки різні стрілки. Тобто деф синя, а солярка звичайна, так якби біла. Цікаве рішення, зазвичай воно все окремо. Тут воно вже зробили трошки по-іншому. Там по сліпері туди-сюди лазити не буду, тому що трак не мій. Я його тільки переставляю з цього місця під дак, щоб вони там могли його ремонтувати і відповідно, щоб я міг виїхати своїм вольвачком. Так, тут все просто. Натиснув на тормоз, включив задню передачу, забрав тормоза і поїхали. Ну та після Кенворда і після свого Вольво тут реально тишина в машині. Що, пацани, можу купити собі нову каскадію, а? Як ви дивитесь на такий перебіг подій на моєму каналі? Так, паркуємо нейтрально. Тормоз. Все, хлопці. От я і покатався на каскаді. Машинка прикольна. Так що, хто хоче купляти собі каскадію, рекомендую. Беріть. Зараз буду їхати кращою машиною, ніж Каскадія. Тому що ця машина моя і тому що вона виплачена. Нема кредитів, відремонтована, бери і заробляй гроші. А чужі каскадії, то чужі каскадії. Хто би там що не говорив, зараз впрягатися в якісь кредити за те, щоб їхати на трошки новішому траці, кому воно треба. Ну що, вольвачок нормально валить. Валить навіть дуже непогано.
Особливо пустий і без трейлера. Машина, можна сказати, спортивна. Такий прикол, що коли сюди пересідаєш після Кенворда, то це неймовірно велике вікно. Це просто капець, ніяк не можеш до нього звикнути. Таке враження, що ти попав в якийсь акваріум і ще на тебе хтось направив лупу. І всі тебе тут розглядають. <laughs> Як ти тут живеш? Ну що, продовжуємо серію про Вольво. Сьогодні вже вівторок ранок, зараз виїжджаю на Вольво. Для того, щоб виїхати, не все так просто. Тепер треба знову підзарядити акумулятор на Вольво від Рама. А відчепити Кенворда треба від трейлера, виїхати, загнати туди зараз Вольво. І тоді вже можна буде виїжджати. Що, виїхав я вже вольвачком, самі бачите. Все гарно, купа дротів, купа дротів, тому що трошки немає часу це все поскладати нормально, коли переходиш з машини в машину, а зарядки так якби всі так якби мають тільки один комплект для GPS і для цього всього. Тому так якби так і буде. Зараз стою вже на світофорі і їду на Вісконсин. В Вісконсині сьогодні буде пікап. Приїхав я вже на вантаж і, як бачите, завантажений. Сьогодні щось таке супер цікаве я везу, не знаю, що це таке, виглядає як великі акумулятори. Ці виглядають якісь як нові, а ці виглядають як вживані. Чи це не, це якісь, не знаю, коротше, що це таке. Але вантаж такий серйозний. Виглядає, що це все якісь акумулятори. Ці так само вони якісь акумулятори, тут теж є плюс-мінус, 12 вольт. Коротше, щось таке цікаве. Добре, це все вже в мене в трейлері. Я зараз ставлю стрепу і виїжджаю. Delivery завтра в Індіані на 9 годину. І може бути, що я навіть не буду спішити. Може бути, що виїду завтра зранку, а може виїду сьогодні вечором пізніше трошки. Так, Волтер, як Волтеру подобається Вольво? Йому тут зручніше, тому що тут нема ручки передач, тут де він зараз сидить. <laughs> І через то йому тут більше місця, де ходити. А в Кенворді тут стоїть ручка, і між сідушками менше місця, і відповідно він там більше вже тоді совається в сліпері. А тут то він може собі більше тут ходити ближче біля мене. Та? Здоров. Дай, дай лапку, дай. Ні, не даєш лапку. А ти чемний хлопець.
По дорозі додому, верніше на ярду поки що. Заїжджаю на Kwik Trip взяти кави. Знаєте, що я люблю каву з Kwik Trip. І заодно треба води купити, бо виїхав, а виявилося, що води не маю, а собака моя хоче пити і немає що. Так що, хоч не хоч, мусиш заїхати. Що, знову гонитва за знижками. Сьогодні заїхав на Петро у Вісконсині, тому що на сьогоднішній день тут найдешевша солярка в мене по дорозі виходить 4,60. Це вже зі знижкою. На інших truck stop ах і програмах там було 5 і 4,90 і так, такі ціни, коротше. Тут зараз поки що 4,60, тобто знижка майже, скільки в нас виходить, 70 копійок. Тому, в принципі, навіть непогано. Заправляюсь, і тут вже недалеко лишається до ярди, майже година, тому заправляюсь і їду туди. Заправив $690, 130 галонів, але це не повні баки, просто у мене було на карточці тільки $690, тому воно заправило на таку суму. Але це майже повні баки, там зараз є трошки, трошки менше, ніж повний бак. Так що, в принципі, це окей, мені стане надовго. Заїхав на ділерську Kenworth Volvo, щоб купити фільтра до Volvo, треба поміняти масла. Думаю, в кінці тижня це зроблю. Зараз беру фільтра і вертаюсь назад на ярду. Купив фільтра, так якби повністю весь набір, $215 за фільтра. Самий дорогий фільтр це так якби fuel фільтр на солярку, оце іменно, тому що він має трошки більший розмір, ніж ті всі решта фільтра, і він сам коштує $80. 78,07. Так що так. Такі ціни зараз на фільтра. Рахуйте $215 за фільтра, плюс зараз масло теж буде нормально під $200. І якщо ще заплатити за роботу, щоб хтось мені поміняв це масло, то взагалі буде більше ніж $500 тільки заміна масла на Volvo. Був я вдома і зараз вже 9 година вечора. Йду пробувати зараз заводити трак. Як він себе повів, постояв трошки. Зараз подивимося, чи мертва батарея, чи ні. Щось мені підказує, що трачок не заведеться. Не цикає, не цикає, є шанс. Є шанс, що заведеться.
А. Не, треба заряджати. Трошки від рама прикурив, почекав хвилин 10 і, в принципі, Вольво завелось. Ну, так ми довго бавитися цим не буду. Думаю, що як вернусь в Чикаго з цього рейсу, то поміняю батарею. І все, бо це так якби не є нормальна робота. Приїхав я на delivery своє. Хочу сказати, що так рідко буває, що компанії, в принципі, це компанія з прийому металобрухту, знаходиться в центрі міста. Тут самий центр міста, колись тут було так якби залізнична зупинка, станція. А зараз воно вже все зроблено як місце відпочинку, якась там кафешка, є ще щось таке. І тут зразу цей база з металобрухтом. Запаркувався, вони мене зараз розвантажують. Я поки що вигулюю Волтера і буду далі їхати на пікап. Так все культурно тут поскладено на цій базі металобрухту. Досить гарно і чисто відносно. Треба бути обережним, щоб не було знову якихось цвяшків, шурупів під колесами, тому що воно все дуже легко залізає в колесо. Потім Володя платить по 50-60 доларів за пробите колесо. Завантажили мене, покажу, що мені таке дали. Мій вантаж — це запчастини, і запчастини вони перевозять в таких пластмасових ящиках. Воно, в принципі, досить така міцна конструкція, має кришку. Так трошки буде видно. І все, воно так якби закрито, тримається. І можна це спокійно вести тепер на delivery. Проїхав я вже Індіану і вже половину Іллінойса, ще лишилося 40 миль до Пеорії, до місця, де в мене буде delivery завтра. І їду через такі села невеличкі, містечка, ділерське, можете подивитися, дилерська Форда. Одні пікапи стоять попри край. Там далі вже вроді би є і пару таких легкових машин. Хочу сказати, що в цих селах таке трошки життя своє, спокійніше. Нема цього хаосу, який в великих містах, мегаполісах, Чикаго і так далі. Так що є свої переваги життя в таких невеликих містечках. Приїхав я на delivery вчора вночі сюди, тут і ночував. Прикол такий, що вчора тут став, Біля цієї травички. У них тут завод, виробляють якісь запчастини для автомобілів, а тут у них склад. І вночі під'їхав хлопець до мене на такому електрокарчику маленькому, каже: "В тебе сьогодні delivery?" Кажу: "Так". Кажу, думав, що завтра зранку. Він каже: "Добре, ставай в dock, я тебе зараз розгружу". І все, вночі мене розвантажив. Я вже собі до ранку тут виспався спокійно, вже не треба було нікуди підриватися зранку. Точно знали, коли в мене delivery, все це. І все, тепер я вже взяв другий вантаж на Терехот, Індіана. То зараз буду виїжджати. Так відбувається розвантаження на заводі. Має такі там довгі вила, всередину аж заходить аж до, можна сказати, до середини трейлера. І так він собі там забирає свої палети. Серйозна техніка. Поки хлопці працюють над розвантаженням, собачка гуляє. Так, по дорозі до delivery, тут аварія по дорозі. Перевернувся truck. І towing и кранами піднімають цей truck, ставлять на місце. Досить серйозна така рятувальна операція. За дуже великі гроші. Таке перевертання трака — це буде зніматись гроші страхової компанії. І за це знімлять дуже багато грошей. Я думаю, 50 тисяч спокійно. Тому, хлопці, краще траки не перевертати. Так, пригоди мої продовжуються. Приїхав на пікап, вони кажуть, ми працюємо до 8, я приїхав пів сьомої, вони кажуть, ми працюємо до 8, ми тебе не встигнемо загрузити, тому check-in тобі робити не даємо. Ну, ні, то ні. Маю другий вантаж на завтра, тому зараз переїжджаю на компанію, де буде завтра зранку пікап. Маю надію, що там можна буде ночувати і вже там буду стояти. Заїхав на Speedway, якраз біля компанії, де мав бути пікап в мене. Взяв каву в свою кружку. А прикол такий, що як береш каву в свою кружку, то воно виходить там на Speedway тільки долар платиш. Так що майте собі на увазі, можете економити гроші і не переплачувати за їхню каву. Ранок наступного дня. Нарешті мене завантажили. Стояв сьогодні на цій компанії. Я до цьому 11-му доці, а там ночував. Зранку розбудили. Сказали, щоб я посунув колеса. Тому що колеса стояли десь отам. Вони захотіли, щоб вони були ззаді трейлера. От так, якби це нормальна практика.
Постійно вони так роблять. І якісь загрузили мені Everyman Jack. Непонятно, що це таке. Але щось таке є. Все, вантаж скинув в Іллінойсі. Федексик заді мене стоїть. А, їду на пікапчик, так що все йде по плану. Кажуть підписники, що мало Волтера на каналі. Волтера є багато. Він тут зі мною цілими тижнями. Завжди, поки мене завантажують або розвантажують, то Волтер вигулюється. Згриз свій нашийник, <laughs> то сьогодні мусить ходити з петлею на шиї, бо інакше не вийде його втримати. Так що така от ситуація з Волтером. Волтер! Сидіти, Волтер. Волтер, сидіти. Чемний хлопчик. Що, я вже завантажився, вертаюся додому на ярди, вже сьогодні п'ятниця. Та якби на цьому робочий тиждень закінчується. Правда, щоб доїхати додому, ще мушу вистоятись в п'ятничних трафіках, в заторах американських. Але це якби невелика проблема, тому що, як я вже неодноразово казав, життя в Чикаго передбачає таке явище, тому я вже до цього всього привик. І більшість людей, які живуть в Чикаго, то вони всі до цього попривикали. Єдине, що сьогодні затор не на хайвеї, а на вулицях. Тому що поїхав вуличками до ярди через те, що от сюди навіть з заторами вийшло швидше, ніж стояти в заторах на хайвеї. Що, приїхав я додому, вже траки на паркінгу стоять, Kenworth, Volvo. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, Інстаграм та все решта. В кінці відео хочеться сказати, що зараз йдуть якісь там успіхи в нас непогані у війні. Відвоюємо наші території, це дуже добре. І хотіли сказати, що хочеться, щоб як можна скорше вернулись додому ті люди, які зараз в полоні. Так що бажаю всім вам, в кого ваші рідні зараз десь в полоні, щоб як можна скорше вони вернулися додому. Слава Україні! Всім пока!